Привіт, знову замовлення і знову телевізор, ідемо розбиратися.
А що ви пішки йдете?
Та я так спортом займаюся. Так, добрий день.
Добрий день, заходьте.
Розуватися?
Ну, як хочете. Вдягну наречену сукню. Виключити, чекай, буде включено.
Так, забрали телевізор. Будемо ремонтувати і дивитися його на сервісі. Так, ми з телевізором вже на сервісі, тому е, робимо діагностику, дивимося на стан підсвітки, на стан блока живлення. Замовляємо всі потрібні запчастини. Забрали підсвітку з пошти, тому сьогодні ремонтуємо телевізор, завозимо бабушці, щоб вона могла дивитися свої серіали. Так, завозимо телевізор. Цей раз вже на ліфті поїду, бо щось реально тяжко підніматися. Так. Хай вам служить.
Добре, дякую.
Так, ще одне замовлення закрили. Всі довольні, я довольний. Головне, що клієнтка довольна. Е, тому до наступного замовлення.